Вітаю! Це Шевченка Челендж дві тисячі сімнадцять. Я приймаю виклик від Олександра Дубенця. Продекламую уривок з поезії Шевченка «Іван Підкова». Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, а сталися могили на полі. Високі ці могили, де лягли спочити, козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ці могили черніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювала, журба в шинку, мед горілку поставцем кружала. Було колись добро жити в цій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Передаю естафету Сергію Кузьменко, Олені Шевченка та Тамарі Анока.